Що зберігається в природно-заповідному фонді України, окрім красивих краєвидів? Приготуйся відчинити двері до чарівного світу, де кожен ліс, озеро і гора – це частина нашого дорогоцінного спадку. Хочеш дізнатися, чому це важливо для тебе та твоїх друзів? Зараз ми тобі про все розкажемо. Найкращий спосіб збереження ландшафтів – включити ці території до природно-заповідного фонду. Природно-заповідний фонд – це ділянки суші та водного простору, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну та іншу цінність. На територіях природного походження створюють такі об'єкти природно-заповідного фонду, як природні заповідники, біосферні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи та заповідні урочища. Серед об'єктів природно-заповідного фонду штучного походження виділяють ботанічні сади, зоологічні парки, дендрологічні парки та парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва. Спробуємо розібратися, чим вони відрізняються. Природний заповідник – це науково-дослідна установа, у якій охороняються типові або унікальні природні комплекси. Ці території повністю вилучаються з господарського користування. Це означає, що єдиною діяльністю тут є охорона та збереження природних комплексів, наукові спостереження та дослідження, а також поширення екологічних знань серед населення. В Україні налічують 19 природних заповідників, що розміщені в різних куточках країни. Наприклад, природний заповідник Розточчя створили, щоби зберегти унікальні ландшафти. Тут є давні букові ліси, що схожі на праліси Карпат. Також можна побачити рідкісні європейські сосново-дубові ліси, які більше ніде в Україні не ростуть. Біосферні заповідники створюють, щоб зберегти типові природні комплекси біосфери в природному стані. Такі заповідні території належать до світової мережі біосферних заповідників. У світі є близько 750 біосферних заповідників, більше ніж у 130 країнах світу. 5 із них розташовуються в Україні. А ти знаєш хоч один біосферний заповідник? Наприклад, унікальний біосферний заповідник Асканія Нова імені Фрідріха Едуардовича Фальцфейна. Це найстаріший заповідник в Україні. Тут можна побачити найбільший у Європі дикий степ, якого ніколи не торкався плуг. Тут охороняють природні ландшафти сухого типчаково-ковилового степу. На території заповідника в умовах, наближених до природних, проживають дикі тварини.
Найбільші площі займають національні природні парки. В Україні їх налічують 53. Національні природні парки створюють для збереження і відтворення природних комплексів та мають особливу цінність для відпочинку людей. На таких територіях поєднані різні види діяльності – природоохоронна, науково-дослідна та рекреаційна. Це можливо завдяки спеціальному зонуванню національних природних парків. Перший в Україні національний природний парк створили 1980 року в українських Карпатах. Тут охороняють унікальні для Центральної Європи природні ландшафти, які мають багатий рекреаційний потенціал. Заказники створюють для збереження та відтворення природних комплексів або компонентів. За компонентами природи, які охороняють, заказники поділяють на ландшафтні, лісові, ботанічні, зоологічні, гідрологічні та геологічні. На території України загальна кількість заказників становить 3398. Пам'ятками природи можуть бути окремі унікальні природні утворення, що мають особливе значення, наприклад, печери, водоспади, вікові дерева тощо. Ботанічні сади створюють для вивчення акліматизації та розмноження типових та нетипових для місцевості рослин. Національний ботанічний сад імені Миколи Гришка, що знаходиться в Києві, займає площу близько 130 гектарів та є одним із найбільших ботанічних садів Європи. Дендрологічні парки – це установи, де в спеціально створених умовах вирощують різноманітні рослини для наукового, культурного та рекреаційного використання. Це, наприклад, відомий парк Софіївка, що знаходиться в Умані. Зоологічні парки створюють з освітньо-виховною метою. Тут утримують екзотичні та місцеві види тварин, щоб зберегти їхній генофонд. Наприклад, відомий зоопарк у Миколаєві, де зібрано найбільшу колекцію диких тварин. Парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва – це природоохоронні та рекреаційні установи з визначними та цінними зразками будівництва. До природно-заповідного фонду України відносять 8633 території та об'єкти. Їхня загальна площа становить 4,1 мільйона гектарів, а це 6,8% від усієї території України. Здається, що це багато, правда? Але це не так. Така кількість усе ще недостатня, оскільки цей показник залишається значно меншим, ніж у більшості держав-членів Європейського Союзу. Там природно-заповідний фонд у середньому займає 21% від загальної площі країн.
Запам'ятай: природно-заповідний фонд – це ділянки суші та водного простору, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну та іншу цінність. На територіях природного походження створюють такі об'єкти природно-заповідного фонду, як природні заповідники, біосферні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи, заповідні урочища. Серед об'єктів природно-заповідного фонду штучного походження виділяють ботанічні сади, зоологічні парки, дендрологічні парки, парки-пам'ятки садово-паркового мистецтва. До природно-заповідного фонду України відносять 8633 території та об'єкти. Їхня загальна площа становить 4,1 мільйона гектарів, а це 6,8% від усієї території України. Не забудь підписатися на канал та поставити уподобайку. Попереду на тебе чекає ще багато цікавого.